Привіт! Мене звати Григорій і я керівник проєкту А сто тридцять шість. За травень місяць було виконано багато роботи, і даним прогресом я хочу поділитися з вами. Будівельний прогрес А сто тридцять шість за травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Виконано стяжку підлог на шостому та тридцять другому поверхах на сто відсотків. Продовжуються роботи по влаштуванню оштукатурення стін тридцять другого та тридцять третього поверха. Виконуються електромонтажні роботи в паркінгу на двох рівнях. Виконано роботи по монтажу клапанів димовидалення місць загального користування з восьмого по тридцять перший поверх. Влаштовано облицювання фасаду першого та другого стилобату з натурального каменю травертин на дев'яносто сім відсотків. Виконано роботи з освітлення фасаду стилобату та висотної частини будівлі. Продовжуються роботи з влаштування пасажирських ліфтів житлової частини будівлі. Виконано монтаж вхідних дверей квартир з шостого по тридцять перший поверхи. Виконані роботи з монтажу люків ніж інженерних мереж. Виконано гідроізоляцію паркінгу та підготовчі роботи з благоустрою центральної вхідної групи вздовж вулиці Антоновича. Ось такий у нас прогрес за травень. Робота триває і далі буде ще більш цікавого.